Київ завжди був європейським, географічно і ментально. Київ щасливий, що став цього року європейською музичною столицею. Адже Євробачення об'єднує людей, воно не має кордонів і перепон. Пані та панове, дуже радий всіх вітати в нашому місті, в місті Києві. Було б дуже багато інформації, неправдивої, багато спекуляцій, але тим не менш Євробачення проходить в Києві і багато людей, гостей приїхало до нашого міста. Євровілидж знаходився напроти мерії, і коли лунала музика, коли е, були баси, у мене плясало все на столі. Ми виконали всі завдання і всі вимоги, які перед нами ставили, на сто відсотків. Я задоволений, як все пройшло. Хотів подякувати всій команді, всім тим, хто е, бага-, інвестував багато часу, енергії для того, щоб це гарне видовище відбулося.